Спагетті з морепродуктами. Складники: спагетті 400 г, морепродукти, креветки, мідії очищені, часник 3 зубчика, помідори 1-2 штуки, лимон третина, гострий перець чилі до смаку. Підготувати складники. На середньосильному вогні розігріваємо олію, кладемо цибулю та смажимо, помішуючи 2-3 хвилини. Додаємо помідор, часник та чилі. Тушимо, помішуючи 5 хвилин, додаємо лимон. Солимо. Продовжуємо тушкувати на маленькому вогні 15-20 хвилин. Водночас варимо спагетті. Відсіджуємо пасту, зберігаючи частину води від варки. У томатний соус додаємо морепродукти. Тушкуємо буквально 1-2 хвилини. Потім додаємо відсіджену пасту у сковороду із соусом. Помішуємо, щоб спагетті добре вкрились соусом. Якщо необхідно, додаємо трохи води від варки пасти. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую!